Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Друзі, знаходимося ми з вами на полі, там, де у нас посіяна озима пшениця по попереднику ріпак, анкерною сівалкою Геда. І у нас е, почав випадати продуктивний дощик. І сьогодні у нас вже двадцять вісім міліметрів упало на господарстві опадів. І хочу вам показати, як виглядає, наскільки промочило у нас ґрунт і для чого ми сіємо на два-три сантиметри. Ось. Зверху у нас пшеничка лежить. І відразу бачимо, що вологий ґрунт, да? І швидше ми отримаємо сходи завдяки цьому. Але двадцять шість міліметрів, а промочило, ну, сантиметрів п'ятнадцять промочило. Бачите, далі там суха земля вже. Тобто наче і гарний дощик, але не сильно промочило ґрунт, але нам достатньо цих, цієї вологи для того, щоб отримати рівномірні і дружні всходи. Далі буде.